Поспілкуємося про супутники Сатурна. Розпочнемо ми, звісно ж, з найбільшого супутника Титана. Серед усіх супутників Сатурна Титан зосереджує в собі 95% маси цих супутників. Титан є єдиним супутником у сонячній системі, що має щільну атмосферу. Ця атмосфера простягається на багато кілометрів у висоту і містить кілька шарів вуглеводневого смогу. Поговоримо докладніше про Титан у наступних темах. А зараз перейдемо до інших супутників Сатурна. Зокрема, поговоримо про Фебу. Трохи про цей супутник ми згадували на зустрічі про Сатурн. Давайте пригадаємо і подивимося ще дещо. Ймовірно, Феба утворилася в поясі Койпера, в поясі малих тіл сонячної системи, що простягається в основному за орбітою Нептуна. Феба була названа на честь Титаніди з грецької міфології. Інший супутник Сатурна постійно щось нагадує. Мімас був відкритий 1789 року Вільямом Гершелем, і цей супутник не дуже великий. Його діаметр менший за 400 кілометрів. Він має відносно невелику густину, трохи більшу за густину води. Візитною карткою цього супутника є, звісно, 130-кілометровий кратер Гершель. І завдяки цьому кратеру цей супутник дійсно можна знімати у «Зоряних війнах». Я думаю, що він вам уже нагадав дещо із цього кіновсесвіту. Також, якщо подивитися на температурну карту Мімаса, праворуч можна подивитися, і хто є фанатом відеоігор, справді може порівняти це з Пекменом, відеогрою, що вийшла у 1980 році. У тій грі метою гравця було, керуючи Пекменом, отакою жовтою круглою істотою з ротом, зібрати всі крапки на рівні, уникаючи зіткнень з привидами. Іншим цікавим супутником Сатурна є Япет. Ми вже знаємо, що одна півкуля Япета у 10 разів темніша за іншу. Туди осідає пил з інших супутників Сатурна. На Япеті є дуже відома теж візитна картка – це його стіна. Ця стіна була відкрита зовсім нещодавно, у 2004 році. Дуже цікавим супутником Сатурна є Енцелад. Цей супутник є надзвичайно яскравим, його здатність відбивати світло навіть краща за сніг. Поверхня Енцелада дуже чиста. Ми знаємо, що температура поверхні там становить приблизно мінус 200 градусів, і це дуже красивий супутник. Докладно про нього ми говорили на зустрічі про Сатурн, зараз лише поглянемо на деякі його характеристики. Діаметр Енцелада приблизно 500 кілометрів, густина його півтора рази більше за густину води, гравітація у 88 разів поступається гравітації на поверхні Землі. Ми сьогодні знаємо, що Енцелад теж має гейзери, які вистрілюють у космос на велику висоту. Це дозволило припустити, що він також, як і Європа, має підповерхневий океан води.
Іншим цікавим супутником є Янус. Цей супутник Сатурна назвали на честь одного з найдавніших римських богів. Цього бога часто зображали як дволику людину. Що цікаво, виявилося, що він обертається дуже близько до іншого супутника Епіметея. І ці два супутники постійно обмінюються орбітами кожні 4 роки. Один стає ближчим до Сатурна, інший стає більш далеким. Потім минає ще 4 роки, і вони повертаються до своїх попередніх орбіт. Тож Янус і справді виявився дволиким. Іншим цікавим супутником Сатурна є Тефія. Цей супутник має розміри приблизно 1000 кілометрів у діаметрі. На поверхні Тефії є величезний 450-кілометровий кратер, названий на честь Одіссея. Тобто кратер у діаметрі має розміри майже половину самої Тефії. Тефія майже біла і має дуже низьку густину, навіть меншу за густину води. Тож вважається, що Тефія складається переважно з водяного льоду і домішків гірських порід. Поверхня Тефії дійсно дуже світла. Це другий за альбедо супутник Сатурна після Енцелада. Нагадаємо, що альбедо – це здатність відбивати світло. Тефія має троянські супутники. Це достатньо унікальна ситуація. Що це означає? Тефія перебуває в орбітальному резонансі з двома супутниками Телесто і Каліпсо. І не просто в резонансі, а ці супутники ще й обертаються навколо Сатурна на тій ж самій орбіті, що і сама Тефія. Телесто і Каліпсо є набагато меншими за Тефію, і можете бачити, що один він переганяє Тефію на орбіті навколо Сатурна, інший, навпаки, відстає. Про супутники Урана ми вже говорили раніше, але давайте дещо пригадаємо. По-перше, ми спілкувалися про 6 найбільших супутників Урана – про Пак, Міранду, Аріель, Умбріель, Титанію та Оберон. Всього ж у Урана на сьогодні відомо 27 супутників. Ми пригадуємо сьогодні Міранду, цей дивовижний супутник, що колись розсипався на шматки, а потім був складений в одне ціле. Принаймні таке враження складається, коли дивишся на Міранду. Гравітація на цьому дуже невеликому супутнику становить у 124 рази менше значення, ніж на поверхні Землі. Справді, уявіть, наскільки високо можна стрибнути, стоячи на поверхні Міранди. Найвідомішим супутником Нептуна і найбільшим є Тритон. Він названий теж на честь одного з морських богів та німф у грецькій міфології, як і інші супутники Нептуна. Зокрема, Тритон відомий своїми застиглими озерами і теж гейзерами, які існують на поверхні цього супутника. Тритон був відкритий у той же самий рік, що і сам Нептун, у 1846 році.
А чи є астероїди, що мають супутники? Виявилося, що є. Астероїд 243 Іда має невеликі розміри, приблизно 60 на 25 та на 19 кілометрів. У 1993 році повз цей астероїд пролетів апарат Галілео. І несподіванкою було виявити супутник розміром всього 1,5 кілометра у діаметрі. Супутник цей назвали Дактиль на честь демонів у давньогрецькій міфології. Ці демони нібито мешкали на острові Крит на горі Іда. Цікаво, а скільки є ще астероїдів, що теж мають супутники? Станом на червень 2021 року вже відомо 429 малих планет, у яких відомі або припускають існування супутників. Відкривати такі супутники у малих планет дуже важливо, оскільки визначення їхніх орбіт дає оцінку маси та густини основного тіла, які за інших випадків дізнатись неможливо. А якщо поговорити про Плутон, які у нього є супутники і скільки їх? На сьогоднішній день відомо цілих 5 супутників Плутона. Це є Харон, Стікс, Нікта, Кербер та Гідра. Харон був відкритий у 1978 році. І це також, як і у інших випадках, дало можливість набагато точніше визначити характеристики самого Плутона. Якщо ж подивитися на відомі супутники деяких великих транснептунових об'єктів, то ми можемо бачити, крім 5 супутників Плутона, вже відомими супутники, наприклад, навколо Хаумея є два супутники Намака і Хіяка, є супутник навколо Іриди Дисномія, є супутник навколо Макемаке МК-2 і навіть супутники навколо інших об'єктів, таких як Орк, Кваквар і інші. У сонячній системі і справді дуже багато цікавих об'єктів для дослідження. Вивчаємо космос у зручний час разом з TanDeM. Всього найкращого і до зустрічі на наступній темі.
Дуже дякую всім, хто пише коментарі до наших відео, поширює своїм друзям. Ну і, звісно, дякую всім за вподобайки.